З цим будинком, усе на світі, коротше, написали об'яву, продається будинок і все. Ну, як чоловік помер, вже тоді з сином осталися. Приїжджаю в город, п'ятий етаж підніматися. Боже, мене так водить, як вроді я п'яна. Од перила до стінки і в темноті, тільки очі закрила, вже все, страшне, що робиться. Думаю, не знаю, що робити. І тут доця з Елевом. Елевом всім. На третій день перестала крутитися голова. Ну, я навіть якось і не, я проходила діагностику по фолю з сьомого року, я вже цим займаюся. І якраз проходила цю діагностику, і в мене була капсула вже ця.
Провірили.
Провірила, підходить от і до.
Да, Підійшла.
І я навіть не ділила її, сразу почала ціликом пити її.
Методом подбора.
На третій день чувствую, що голова не крутиться, сплю нормально. Судороги таке робили, що це взагалі не могла, як скує, не можу ніяк не шевельнутися, так сповзаю з кроваті, чувствую, що як на ноги стало, то мені полегшало, але ж я не можу стати на них. І це сповзаю з таким криком, зі сльозами. На третій день чувствую ноги. Утром це хочеш потягнутися в кроваті, да, як лежиш, тільки це та все замок і хоч кричи караул. Теж так швидко це пройшло вообще. І ліпоми в мене в двох місцях зараз зменшуються. Ну, я і Елев пила, і що, Ріджейнер, і кардіо, коротше, вже попропивала.
І кардіо,